День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женева від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 44 см. У глибину диван займає 1 метр 47 см. Ця модель дивану не є універсальною. Кут замовляється чи на праву сторону, чи на ліву. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге темний. В бильці є велика та містка ніша для зберігання білизни. Бильці трішки закругленої форми. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині, так як кутова частина не розкладається. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. В іншій бильці дивану є бар. Бильце прикрашене хромованою декоративною трубкою. По низу дивану йде декоративна планка, виготовлена з матеріалу МДФ. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки піднімаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 сантиметрів на 2 метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!